Сьогодні ми відправляємо на східний напрямок 7 генераторів електричних для потреб підприємств молочно-товарних ферм, учасників Асоціації виробників молока, які найбільше постраждали від наслідків бойових дій та війни. Загалом це генератори потужністю від 10 до 160 кВт і вкрай важливі для господарств, які займаються молочним скотарством, через те, що в зв'язку з енергетичним тероризмом Російської Федерації вони на сьогоднішній день стоять на межі виживання і мають дуже значні проблеми з тим, щоб навіть забезпечити елементарні потреби своєї ферми, доїння корів, збереження молока. Ця допомога стала можливою завдяки дуже тісній співпраці Асоціації виробників молока з громадською спілкою Всеукраїнська аграрна рада, а також благодійними фондами Save UA та Кищенці. Зокрема, щиро хочемо від усього серця подякувати фонду Лева, а також сім'ям і громадам Голландії, окремо Кейсу, Гідо та Арно і їхнім родинам за те, що вже не вперше відгукуються на наш заклик і допомагають аграрним підприємствам, цивільним об'єктам, в тому числі за допомогою таких гуманітарних генераторів. Сподіваємося, що ця співпраця буде не останньою і ми ще не один раз зможемо додати добрих новин нашим партнерам з усієї України.